У Надвірній урочисто відкрили Карпатський молодіжний екологічний форум. Він зібрав студентів та науковців з усіх куточків України, які представлятимуть власні природоохоронні концепції. Захід приурочено до сторіччя від дня народження Юрія Юркевича, одного з найвидатніших лісівників Прикарпаття.
Ознайомити гостей не тільки з природою, але й з мистецтвом і традиціями Карпатського краю. Це одне із завдань Всеукраїнського форуму, який організував Надвірнянський коледж Національного транспортного університету.
Ми на базі нашого навчального закладу проводимо сьогодні і різноманітні виставки, і майстер-класи, і куточки природи. Тобто, щоб показати насамперед молоді, що ми живемо в чудовому краї, і ми, старше покоління, і молодь повинні зберегти цю красу для наших майбутніх прийдешніх поколінь.
Весела музично-етнографічна атмосфера, яка супроводжувала відкриття форуму, зовсім не суперечить серйозності тем, які намагатимуться висвітлити його учасники. Це, зокрема, екологічні проблеми Прикарпаття, вивчення та збереження лісових екосистем, проблеми альтернативних джерел енергії.
Технократичне сторіччя прошле наскільки забруднило навколишнє середовище, що зараз виживання людей пов'язане тільки з екологією. А лісове господарство є основним джерелом поновлення кисню у цьому навколишньому середовищі.
Таке єднання більш старшого і молодого покоління, воно є досить перспективним для того, щоб можна було з одного боку передати якісь свої вже наробки багатьох років, а з другого боку залучити молодь до активної участі в цій природоохоронній роботі.
Науково-практичну конференцію присвячено пам'яті Юрія Юркевича, одного з керівників лісового господарства Надвірнянщини, ініціатора створення природного заповідника Горгани.
Він не мав вчених звань, вчених ступенів, але він своєю дією, своєю роботою залишив для потомків величезні об'єкти, природоохоронні об'єкти, наукові об'єкти, які будуть слугувати і слугують основою, базою для наших наукових досліджень.
Важлива частина конференції – обговорення практичних завдань сучасного екологічного менеджменту.
Моя доповідь буде присвячена викладенню результатів роботи в україно-чеському проєкті, саме в Надвірнянському лісгоспі. Проєкт присвячувався розробці системи диференційованих заходів ведення лісового господарства. Проєкт підтримувався Міністерством сільського господарства Чехії і Державним комітетом лісового господарства України.
Карпатський екологічний форум неодмінно матиме продовження, а в майбутньому, можливо, набуде статусу міжнародного, переконані організатори.